Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив протестувати старий мікрофон, навушники від старого телефона. Ось мікрофон. Як чутно у мене добре чи не дуже, будь ласка, напишіть, відпишіться. А сьогодні хотів почати нову історію. Розпочати, точніше, про страшну історію. Це, знаєте, як хтось колись бачив колись в дитинстві байки із склепа. Ну, щось подібне. Ну, починаємо. Ця історія буде про французького скалолаза. Звати цього скалолаза Патрік. Патрік? Патрік. Фамілію. Ну, це реальна особа, я нічого не вигадую. Елджир. Фамілію я навіть не виговорю. Не вимовлю. Точніше, правильно сказати. Патрік. Ну, звати його Патрік. Що відомо про нього? Це відомий скалолаз. Був скалолаз. Ну, він народився в гористій місцевості у Франції. І з 8 років почав займатися скалолазанням. Скалолазінням. Він став відомий на весь світ, тому що він почав лазити на скелі сам, соло і без страховки. І за цього він став дуже відомий на весь світ. Це, знаєте, ще початок 80-х було. Йому десь там приблизно було 20 років. Там про нього ще зняли документальний фільм, який теж став відомий на весь світ. Як він поліз на скелю сам, без людей, без допомоги і без страховки. Отак і поліз на дуже високі скелі.
Ну, після цього фільму він став дуже відомий. Зараз, знаєте, дуже стало популярно соло. Там життя соло, альпінізм соло, скалолазіння соло. Коли людина все в одиночестві. Наодинці робить. Там полювання соло, рибалка соло, ну, багато чого. Життя соло, коротше, одним словом. Він став популярний за счет цього. У нього там з'явилося багато спонсорів. Він, знаєте, такий, як можна сказати, талант в світі скалолазіння. У нього гарна фізична форма, він лазить по скелям. Він свій час у нього, ну, якщо він не лізе на скелі, а тренується, то у нього тренування десь займала 4 години. Представте, там тижнями, місяцями. Кожен день без вихідних приділяв цьому 4 години в день. Патрік Елджир. Коротше, Патрік. Це треба потім в описі написати, як його повне ім'я і фамілія, бо фамілія вилетіла з голови. І я не можу виговорити. Ну, все, я зараз розповідаю трошки про його автобіографію. Ну, така, знаєте, постать дуже відома. Ну, в світі скалолазіння. Його ще прозвали Вовк Одинак. Він любив природу. Ну, там такий термін про нього ще французи сказали. Ну, ще не французи, а в світі. Він, як, знаєте, гедоніст зі світу природи. У нього, знаєте, був, як кажуть, будинок на колесах, він виїжджав кудись в гори сам на тижні, на місяці. Такі, знаєте, нетуристичні місця, глухі, далекі. І сам жив, лазив по скелям, ну, який у нього був спосіб життя. Ну, звісно, за счет цього способу життя Франція, весь світ його знав. Він отримував кошти, різну спонсорську допомогу, як в одязі, там всякі магнезії для рук. Ну, магнезію не так. Ну, всякі бонуси він мав і за що цього і жив.
А ви спитаєте, а при чому тут страшна історія? Що тут страшного? А зараз розповім. Це така історія, що треба і задуматись, як він помер. Він помер у віці 51 рік. Людина з гарним здоров'ям. Він там нічим не хворів. У нього раку не було, у нього інших там таких хвороб не було. Він упав з висоти 12 метрів головою вниз. А впав він з цієї висоти, у нього будинок декількаповерховий. Ну, ви зрозуміли, частний будинок. Там драбина метрів 12, може десь 11. 11-12 метрів драбина, він щось там поліз по ремонту зробити. Ну, ви зрозуміли, людина скалолаз, відома на весь світ своїми вчинками, яка має досвід, має здоров'я, здравий глузд, полізла по драбині у себе вдома. Щось пішло не так. Він обірвався і головою вниз полетів. І так і загинув. Знаєте, це такий сильний урок життя. І треба задуматись багато про чого. Чому так сталося, чого. Знаєте, кожний висновки зробить сам свої. Ну, це дуже відома історія, як знаєте, моряк в лужі потонув, а скалолаз поліз на драбину і <laughs> у себе вдома зірвався і головою вниз полетів і стукнувся. Ну, хотів таку розповісти вам історію. Це світова історія. Вона є, можна прочитати на Вікіпедії, можна подивитися документальні фільми про нього і про всю автобіографію життя. Так що, люди, ставте вподобайки, підписка, коменти. Всім дякую за перегляд. Всім дякую.